По-перше, авжеж, поздравляю з перемогою. Це дійсно славетна, неповторна перемога. Слава Україні, героям слава! Але як донести трансляцію до глядачів, до сердець наших співвітчизників українців? По-перше, ми не мали точної інформації часу трансляції. Ну, ось орієнтовно було 22 години, але трансляція не почалася. Суспільні канали, тільки студія, словесний обсуд без жодної картинки. Тоді включить YouTube, слава тобі, Господи, з'являється прямий ефір лів Сашко Деніль. Може, що далі?